Добрий день, шановні колеги! Вашій увазі представляю клінічний випадок larva migrans. Випадок мігруючої личинки має практичний інтерес, оскільки не часто трапляється в Україні, зазвичай є імпортованим захворюванням шкіри з тропічних і морських країн. Разом з тим, за останні двадцять п'ять років в північних країнах Європи, Німеччини, Британії, Північній Франції реєструються автохтонні, тобто локально придбані випадки мігруючої личинки, що змінює уяву про цей дерматоз як типово тропічне захворювання, поширене виключно в тропіках. Також прогнозованим є зростання ймовірності ввезення в нашу країну цього захворювання, чому сприяє розвиток туризму і інтенсивні демографічні рухи в останні роки. Потреба мати кращі знання про цю нозологію обґрунтована і тим, що в двадцяти двох — п'ятдесяти восьми відсотках випадків мігруюча личинка невірно інтерпретується медичними працівниками, внаслідок чого не призначається адекватне лікування і виникають ускладнення. На прийом звернувся пацієнт тридцяти семи років із скаргами на висипку на шкірі в нижній третині передньої поверхні лівої гомілки, свербіж, періодичну печію, безуспішне самолікування і лікування впродовж декількох місяців. З анамнезу відомо, що тривало проживав і працював у містечку в Північній Франції. Спершу було самолікування, так як не мав можливості звернутися за медичною допомогою. Після повернення в Україну звернувся до дерматолога за місцем проживання, однак встановлений діагноз був помилковий. Пацієнт продемонстрував фото проявів на шкірі в період самолікування. Ділянка ураженої шкіри помірно гіперемована, злегка інфільтрована. На цьому тлі виявлено припідняту червонувато-коричневого кольору серпігінозну доріжку, звивисті дещо підвищені ниткоподібні лінії. Такі морфологічні зміни ще називають повзучою висипкою. Повзучу висипку, яка супроводжується свербіжем, згідно рекомендацій Комітету Американської академії педіатрії, слід вважати патогномонічним діагностичним тестом для шкірної форми синдрому е, мігруючої личинки. Синдром larva migrans – це поліетіологічний, і назва є збірною для групи шкірних захворювань, які викликаються личинками. Найбільш поширені збудники – личинки анкілостом собак і кішок. Статево зрілі особини, особини анкілостом живуть у кишківнику цих тварин. З фекаліями виділяються у зовнішнє середовище, де при високій температурі, у теплі і затінку розвиваються личинки. В шкіру людини личинки проникають із зараженого фекалією ґрунту або піску при тривалому контакті. Проникнення відбувається через отвори волосяних фолікул, через мікротріщинки, а також через видимо непошкоджену шкіру, бар'єрна функція якої знижена впливом протеаз, який виділяє паразит. Оскільки личинки не можуть проникнути через базальну мембрану шкіри, то їх рухи і просування відбуваються лише в межах епідермісу. Найчастіше проникнення е, збудника відбувається в ділянці шкіри ступнів. Так, в сорока відсотках через шкіру нижніх кінцівок, у двадцяти відсотках шкіра сідниць і статевих органів, п'ятнадцяти відсотках ділянка живота, у двадцяти п'яти відсотках припадає на локаль-, на інші локалізації. В місці проникнення виникає сильний свербіж, іноді болючість, печія, з'являється міхурець чи запальний вузлик. Після проникнення паразит просувається відносно повільно, до одного-трьох сантиметрів за добу. Разом з тим знайдено описи випадків, коли личинки мігрували від ступні до пахово-стегнової складки за п'ять-шість днів. Просування може відчуватися пацієнтом. Зрідка, е, може спостерігатися набряк ділянки інвазії, гнійнички навколо волосяних фолікулів. Симптоми зберігаються від чотирьох тижнів до шести місяців. Також буває і самостійне регресування даного захворювання. Це пояснюється тим, що личинки, не маючи можливості проникнути через базальну мембрану, гинуть в епідермісі шкіри, не досягаючи статевої зрілості. До факторів ризику даного захворювання відносять чоловіча стать, молодий вік, перебування чи проживання на територіях, забруднених фекаліями собак чи котів, недотримання особистої загальної гігієни. До груп ризику відносять осіб, які внаслідок своєї професії чи хобі стикаються і тривало контактують з теплим, вологим піщаним ґрунтом. Це фермери, садівники, мисливці, винищувачі шкідників, електрики, сантехніки та столяри. З методів діагностики має значення ретельний збір скарг та епіданамнезу, фізикальне обстеження та лабораторні дослідження. При фізикальному обстеженні виявляється повзуче внутрішньошкірне вогнище ураження, утворене переплетенням ниткоподібних припіднятих звивистих так званих серпінгінозних, рідше лінійних ходів, іноді дуже чисельних з серозним вмістом. При одночасному проникненні декількох личинок переплетення ниток стає особливо заплутаним, але ділянка ураження шкіри завжди залишається в певній мірі обмеженою, личинки ніби крутяться на одному місці. В загальному аналізі крові можливий лейкоцитоз, еозинофілія до п'ятдесяти відсотків.
Незначно пришвидшена ШОЕ, а також відмічається підвищення рівня імуноглобуліну Е. Діагноз складніше встановити при значних е, розчухах та вторинному інфікуванні. При гістологічному дослідженні виявити мігруючих личинок є складно. Можливими ускладненнями є гнійні запалення шкіри, а саме такі як імпетиго, абсцес, фолікуліт, набряклість і лімфостаз при масивній інвазії. Дифдіагноз даного захворювання проводять з мігруючим міазом, з анулярною еритемою, з грибковими інфекціями, з коростою, з контактним дерматитом. Для мігруючого міазу типовим є швидке, а саме до тридцяти сантиметрів на день просування личинок у шкірі. При іксодовому кліщовому бореліозі еритема має вигляд плями з прямими контурами, а не піднятими над поверхнею. При дерматофітіях гладкої шкіри ураження у вигляді бляшок з вираженим запальним валиком по контуру, лусочками, кірочками на поверхні. При корості характерні прямі лінійні коростяні ходи сіруватого кольору. При контактному дерматиті спостерігається гіперемія і везикули при відсутності серпігінозних ходів. Стосовно лікування, до етіотропної системної терапії відносять препарати альбендазолу, івермектину і тіабендазолу, ефективність яких сімдесят п'ять — вісімдесят дев'ять відсотків. До місцевої терапії використання крему або суспензії з альбендазолом, ефективність яких дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків. Симптоматичну терапію використовують для зменшення свербіжу і використовують антигістамінні або десенсибілізуючі препарати. Також застосовують і кріотерапію рідким азотом. За параметром ефективність, безпечність найкраще призначити альбена-, призначати альбендазол в добовій дозі чотириста міліграм в один або два прийоми впродовж семи днів. Івермектин рекомендується в дозі двісті міліграм на кілограм тіла одноразово. Знищити личинку можна також заморожуванням, використовуючи рідкий азот. Відомо, що паразит може зберігати життєздатність при температурі мінус двадцять один градус до п'яти хвилин. Знищенню личинки також сприяє орошування хлоретилом. Нашому пацієнту було проведено наступне лікування: альбендазол по двісті міліграм двічі впродовж семи днів і орошування хлоретилом двічі щоденно. Свербіж припинився, патологічні прояви у шкірі регресували. Стосовно профілактики даного захворювання, специфічної профілактики не існує. До неспецифічної профілактики відносимо дотримання особистої та загальної гігієни.